Ви зобов'язані мене доставити до Черкаського Т Ц К, інваліда другої групи війни.
Да. Інвалід другої групи.
Інвалід війни другої групи, я не можу призиватися, понімаєте?
Воно дає вам право на відстрочку.
У мене є написано в законі, якщо військово...
Де це написано? В якому пред'яві?
Друзі, не проводиться атестування поліцейських на сьогоднішній день. Все, що потрібно знати про нашу поліцію. Друзі, всім привіт! Ну що ж, продовжується цирк на дроті, тому що по-іншому це ніяк не назовеш. Оці працівники поліції продовжують сходити з глузду. І вже давайте інваліда війни будемо затримувати та доставляти до Т Ц К, щоб перевірити його документи, чи дійсно вони підтверджують ті обставини, що особа має інвалідність.
Ви зобов'язані мене доставити до Черкаського Т Ц К, інваліда другої групи війни.
Да, бо ви знаходите. Ми, то, що у вас є посвідчення, вам не дає права на відстрочку.
Так а те, що у вас теж, я не розумію, що у вас де ви?
Не дає права на відстрочку.
Яка відстрочка? Я, мене, я списаний з військкомата.
Як це списаний?
Ну списаний.
Спи... Списувати можна в товариша по парті.
В якій партії?
Ну, списувати – це право бронювання.
Ну, ви, ви служили в армії?
Дивіться, право бронювання це називається.
Ну, ви служили в армії?
А списаний – це списувати можна в товариша по парті. Як це списаний?
Коли вводиться військовий стан.
Ну, коли в вісімнадцятому році я заходжу в військкомат, він каже, і так само в армії, якщо ви служили, да.
Ну як це списаний? Ну, ми, для мене ваше слово списаний, я не розумію. Я ж кажу, списувати можна товар.
Вилучений з військового обліку.
Ну, у вас є підтвердження цього?
Конечно.
Що у вас просто пенсійне посвідчення, що ви, що ви пенсіонер другої, інвалід другої групи.
У мене написано, що інвалід війни другої групи, я не можу призиватися, понімаєте?
Воно дає вам право на відстрочку.
У мене є написано в законі, якщо
Де це написано? В якому пред'явіть?
Я ж вам кажу, що при, під, під час того, коли в дію вступає військовий стан,
військкомат... Дивіться, в мене за станом здоров'я я не можу нести службу. У мене є з собою документ.
та я ж вас не заставляю нести службу.
Так ти, ви мене заставляєте. Ти мені кажеш, не щось...
Службу нести ми вас заставляємо.
Ми вам кажемо проїхати військкомат для того, щоб вирішити це питання, що ви в розшуку.
Ну, звісно, ви до, до військкомата. Чого мені з вами їхати? Мені треба їхати по цемент. Мені треба вдома строїтися, понімаєш, сім'ю свою кормити, а не їздити з тобою по Т Ц К.
Я понімаю.
Дивіться, я вам четвертий раз кажу, ми вам не тикали, ви нам не тикаєте.
Та я не тикаю.
А що ви робите?
А я не тикав. У мене все записано.
Мене так само.
Та тільки ж, ну послухайте.
У мене все записано.
Подумав, да.
Друзі, уявіть собі, людина їде по своїм справам, позаду працівники поліції, з'являється патрульна автівка, яка зупиняє вже ж автомобіль, і починається спілкування. Що ми бачимо з даного спілкування? Бачимо ми те, що громадянин зазначає про те, що він є особою з інвалідністю, є інвалідом війни, є відповідні документи, які все це підтверджують. З якогось дива працівник поліції вигадує, що треба їхати в Т Ц К для того, щоб перевірити. Ну скажіть, будь ласка, ну де це визначено? От коли ви з ними спілкуєтесь, запам'ятайте на майбутнє, не слухайте те, що вони кажуть. В більшості своїх випадків вони якусь несуть ерунду. Вони повинні діяти в рамках чинного законодавства. І ви повинні їм зазначати про це. Якщо він каже про те, що ви повинні поїхати в Т Ц К для того, щоб перевірили ваші документи, це не передбачено жодним нормативно-правовим актом.
Це ніде не визначено. Потім працівник поліції починає ось такі цікавенькі жарти.
Ну, списаний.
Спи- Списувати можна в товариша по парті.
По якій партії?
Ну, списувати це право бронювання.
Ну, ви, ви служили в армії?
Дивіться, право бронювання це називається.
Ну, ви служили в армії?
А списаний це списувати можна в товариша по парті.
Сміливо він так жартує, однак не розуміє чинного законодавства. Каже про якесь бронювання. Це зовсім різні речі. Мати відстрочку, отримати бронювання або бути виключеним з військового обліку – це зовсім різні речі. Якщо ми беремо ситуацію, що дійсно ем, людина є виключений з військового обліку, то йому не потрібно робити жодних дій. Йому достатньо мати певні документи, які підтверджують відповідні обставини. Якщо у цьому випадку особа дійсно має інвалідність, як ми тільки що побачили, про що зазначав водій, то він, в свою чергу, повинен реалізувати своє право на відстрочку і подати відповідні документи до Т Ц К, а зараз вже зробили і в Резерв Плюс таку функцію, наскільки мені відомо, щоб отримати відповідну відстрочку. І все. Однак працівники поліції, в свою чергу, не повинні це все перепровіряти, доставляти для того, щоб перевірити відповідність цих документів. Достатньо у цьому випадку діяти лише в рамках закону. Завжди фіксуйте всі дії працівника поліції з самого початку. Це дуже важливо. Встановлюйте підставу для зупинки транспортного засобу. Нагадую, такої підстави для зупинки транспортного засобу, як перевірка документів, перевірка військово-облікових документів, немає. На жаль, в даному відеоматеріалі ми бачимо неповну фото-відеофіксацію дій представників влади, тому кожному з вас рекомендую з самого початку робити повну фіксацію. Взагалі, цинізм цієї ситуації з боку працівників поліції заключається в тому, що вони бачать, що людина має певні документи, хоча вказують про те, що потрібно їхати в Т Ц К. Я так розумію, їх думка змінилася після того, коли почалась відеофіксація їх незаконних дій. В свою чергу, хотів би звернути вашу увагу. Ви взагалі знали, що працівники поліції проходять певну атестацію? Однак зараз вони це не роблять. Давайте більш детально, згідно закону України про національну поліцію, п'ятдесят сьома стаття визначає, що атестування поліцейських проводиться дійсно з метою оцінки їхніх ділових, професійних, особистих якостей, освітнього та кваліфікаційного рівня, фізичної підготовки на підставі глибокого і всебічного вивчення визначення відповідності посадам, а також перспектив їхньої служби та кар'єри. Далі зазначено, що атестування поліцейських проводиться в тому числі для визначення відповідності займаній посаді. У цьому випадку ми бачимо, що працівник поліції щось Не займає ту посаду. Інший працівник поліції взагалі якась дитина на вигляд. Напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте стосовно цих працівників поліції. А ми рухаємось далі. Порядок, строки, періодичність проведення атестування, а також категорії поліцейських, які підлягають атестуванню, затверджуються Міністерством внутрішніх справ України. Частина шоста статті п'ятдесят сьомої Закону України про Нацпол на сьогоднішній день, друзі, каже нам наступне. Передбачено, що під час дії воєнного стану атестування поліцейських не проводиться. Друзі, не проводиться атестування поліцейських на сьогоднішній день. В свою чергу ми вже підготували відповідне звернення, і незабаром я зроблю окремий відеоматеріал, де долучу на Google Диск зразок такого звернення, і кожен з вас зможе його заповнити, роздрукувати та направити. Чим більше буде таких звернень, тим краще, тому що ми повинні привернути увагу на максимальному рівні до проблеми, яка на сьогоднішній день є.